Всім привітики! З вами я, Марійка, та сьогодні ми з вами будемо проходити та втікати від злого стоматолога. Тобто ви бачите, що я прийшла до нього, а він з такою величезною щіткою, ще й до того всього гострою. Прикол. Він нас закрив на ключ, бачу. Ладно, давайте візьмемо ключ. Чекпоінт. Я знову відразу. Прямо відразу відразу. Так, пішли. А це його офіс. Чекпоінт візьмемо. Все, давайте потихеньку. Адже, в принципі, то ми можемо впасти, а це непонятно що з якоїсь начебто каналізації, не знаю. Та ну, неможливо просто, я ж хотіла перескочити, значить, а не вийшло. Та ну, я ж пішла. Капець. Щас. Та ну. Так. Ой, так я ж взагалі нічого не робила. Ну, гаразд, давайте проходити швиденько. Так. Так. Чекпоінт. Отут тут легенько. Я не знаю, наскільки це легенько, буде легенько. Та ну, я ж взагалі до нього не доторкалася. Ну, гаразд, давайте ще раз.
А тут у нас така, типа, зона, ну гаразд, давайте пішли. Це на ніч реально. Не грайте в цю гру на ніч, я вам говорю. І не дивіться цю гру на ніч. Тому що це був би повний жесть з цими чучелами. Тут все таке ржаве, капець.
Ти писала знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш побачити очі.
А тут уже швидше пішли.
Не видаляєш номер і фото зі мною.
Ой, заробила чекпоінт, але не дострибнула, значить.
Та навіть коли сам я подумки з тобою. І ти писала знову і зранку до ночі.
Пішли. Адже мені тут не дуже хочеться знаходитись.
Я знаю, як ти хочеш побачити очі.
А тут щось все таке ржаве.
Не видаляєш номер і фото зі мною.
Таке все металеве і страшне.
Та навіть коли сам я подумки з тобою.
Так. Тут доволі легко. Не знаю, чи тут буде легко.
Розкажи, для кого ти мені про себе нагадала.
Да, не легко. Як завжди, в принципі. Я не майстер проходити обі, чесно. Якщо я проходжу якимось, то не знаю.
Знов мрію, щоб ти мене міцніше обійняла.
Може, в мене тоді є нервові клітини.
Навіть якщо сонце вже зайшло, нам завжди було все одно.
Так, пішли.
Коли ми будем вдома і разом тобою, мені ніколи не було холодно, не заважала втома.
Та ну, це неможливо. Як тут проходити? Зараз пройду. Точно.
Писала знову і зранку до ночі.
<coughs>
Я знаю, як ти хочеш побачити очі.
Може так?
Не видаляєш номер і фото зі мною.
О, давайте типу отак.
Та навіть коли сам я подумки з тобою. І ти писала знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш побачити очі. Не видаляєш номер і фото зі мною.
А отут тут у нас, типа, треба натиснути кнопку і ти, типа, піднімаєшся.
Та навіть коли сам я подумки з тобою.
Ну, в принципі, не дуже складна задачка, ну, гаразд. Так, ми чуть-чуть пройшли. І тут уже немає такого потворного звуку. Та й добре. Чесно. Все. Ура!
Та все, пішли, а тут лава. Як неочікувано. Та гаразд, жартую, все очікувано. Лава — це щось недобре. Якщо тут лава, чекай від мене точно не врятування. Ну, гаразд. Так би мовити, пройдемо це невеличке обі. Якимось чином, ну не знаю навіть. Я ще пройшла наступний level і тепер. Ем, а чому ми лежачи? Ну, гаразд. Це якось дуже дивно. Через цей шум, шум майже нічого не чутно. Зникла ця штука, тут такі якісь непонятні статуї, статуї. Незрозумілі. У мене зовсім. Та ну, як завжди. В принципі, не, не, не треба поспішати, але я трошки поспішаю, якби. Тут ще якась дівчинка, яка намагається пройти це обі, але в неї так само, як і в мене, нічого не виходить. А тут саме найскладніше, саме найскладніше. Чесно. Так. Саме найлегше. В принципі. Та не саме прям найлегше, я помилялась. Ну,
На завтра я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове
так. Ура, ми майже дійшли, але не дійшли. Добре, добре, гаразд, по-вашому буде. М, не так. Треба було мені, звісно, зробити. Зараз. І падаємо. Звісно. Самий найефективніший варіант. Падати в лаву.
О, ну це вже до чогось доброго ми дійшли. Та ну не дійшли. От чому я кажу, коли ми добр... до доброго чогось дійшли, завжди не доходимо. Знову, давайте пройдемо, коротше, я пройду і тоді вже повернусь. Нарешті я дійшла. І добре, що я дійшла. Адже мала ще не дойти. Навіть так. Отут стрибаємо. Отут стрибаємо, але падаємо. І в лаву. Якщо чуть-чуть підпектися, то це ще нічого. Взагалі-то. Як, наприклад, зараз. Я ж взагалі не в мене ж такий повільний біг. Подивіться. Та я ж не трогала навіть вас лаву. Чесно. Ну, гаразд. Все нарешті. Так. Find. Що треба знайти? Find the levers. Ну. О. Тут цю браму нам потрібно знайти. А, треба потягнути якісь, не знаю, якусь штуку, можливо. А, ще не відкрили навіть. То що, ми будемо відкривати його після півстоліття? Не знаю. Це оця кам'яна штука. Вау! Ура! <gasps> А! А! Капець. Типовий. Відстань. А! Давайте вимкнемо звук, того що чуть-чуть зробимо тихіше, бо залячно. S C P хорори. Грати тут мені не надо.
Все, я пройшла гру. Нічого собі. Це дуже круто, я дуже щаслива. Ура! Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки та підтримуйте україномовний роблокстерший контент. Ну а всім па-па, дякую за перегляд. Ще раз. До нових зустрічей!
For my soul in every note.